Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про те, що змусить затремтіти кожного, хто почує ці слова. Те, про що ми будемо говорити, не вигадка і не чергова страшилка для привернення уваги. Це реальні передбачення людини, яка бачила майбутнє так само чітко, як ми бачимо своє відображення у дзеркалі. Вольф Мессінг – ім'я, яке не потребує представлення. Людина-загадка, феномен ХХ століття, провідник між світами. Його дар викликав страх у найвпливовіших людей планети. Сталін особисто перевіряв його здібності і змушений був визнати їх реальність. Гітлер призначив величезну винагороду за його голову, бо Мессінг передбачив поразку фюрера задовго до того, як перші танки союзників перетнули німецький кордон. Але сьогодні мова піде не про минуле. Сьогодні ми говоритимемо про майбутнє. Про те майбутнє, яке чекає на нас у 2026 році. Передбачення, які Мессінг залишив у своїх особистих записах, які довгі роки ховали від широкого загалу, нарешті стають доступними. І те, що ви почуєте, перевернує ваше розуміння реальності. Вольф Мессінг народився у бідній єврейській родині у Польщі. Його дар проявився рано, ще в дитинстві. Перше передбачення сталося, коли йому було лише 6 років. Він сказав матері, що їхній сусід помре через 3 дні від падіння з драбини. Мати відмахнулася від цих слів, вважаючи їх дитячою фантазією. Але через 3 дні сусід справді загинув, впавши з драбини під час ремонту даху. З того моменту життя Мессінга кардинально змінилося. Батьки боялися його дару, односельці сторонилися. У 14 років він втік з дому і почав мандрувати Європою, виступаючи з демонстрацією своїх здібностей. Але це були незвичайні циркові трюки. Мессінг справді бачив те, що приховано від звичайних людей. Він міг читати думки, передбачати події, впливати на свідомість інших людей. Його феномен вивчали найкращі вчені того часу, але жоден не зміг пояснити природу його дару. Альберт Ейнштейн особисто зустрічався з Мессінгом у 39-му році і після розмови сказав, що наука ще не готова пояснити те, що робить ця людина. Зигмунд Фрейд також проводив сеанси з Мессінгом і визнав, що його здібності виходять за межі психології та психоаналізу. Коли почалася Друга світова війна, Мессінг опинився між двох вогнів. Гітлер дізнався про його передбачення щодо поразки Третього рейху і призначив за його голову 200 тисяч марок. Мессінгу довелося тікати через усю Європу. Він розповідав, що саме його дар врятував йому життя десятки разів. Він бачив, де чекають гестапівці, яким шляхом їхати, кому можна довіряти.
У 41-му році він потрапив до Радянського Союзу, і незабаром його викликали до Сталіна. Вождь не вірив у містику, але чутки про Мессінга дійшли до нього. Сталін влаштував перевірку. Він наказав Мессінгу без документів і грошей пройти повз охорону у банк, отримати 100 тисяч рублів, а потім повернути їх назад. Мессінг зробив неможливе. Він ввійшов у банк, простягнув касиру чистий аркуш паперу, і касир, немов у трансі, видав йому величезну суму грошей. Охорона навіть не звернула на нього уваги. Коли він повернувся і продемонстрував гроші Сталіну, касир від шоку впав у непритомність, побачивши, що видав гроші по чистому аркушу. Після цього Сталін повірив у здібності Мессінга. Саме Сталін попросив Мессінга розповісти про далеке майбутнє. Це було у 1943 році, в розпал війни. Вождь хотів знати не лише про перемогу. Він хотів знати про долю світу на десятиліття вперед. Мессінг увійшов у транс. Те, що він побачив, змусило його затремтіти. Він побачив епохи, які змінюють одна одну. Побачив падіння імперій і народження нових держав. Побачив технології, які змінюють сам устрій життя. Але найстрашніше те, що він побачив великий злам. Момент, коли все, що будувалося десятиліттями, почне руйнуватися. І цей момент припадає на 2026 рік. Сталін слухав уважно, робив записи. Ці записи довго зберігалися у секретних архівах КДБ, і лише тепер частково вони стають відомі широкому загалу. Що ж саме передбачив Мессінг про 2026 рік? Він говорив про загибель, але не просто загибель окремих людей. Він говорив про загибель цілих систем, ідеологій, структур влади, які здаються непорушними сьогодні. Мессінг казав, що у 2026 році станеться серія подій, які назавжди змінять світовий порядок. Він бачив, як три великі лідери, три людини, які тримають у своїх руках долі мільйонів, піднімуться на піку своєї могутності лише для того, щоб впасти у безодню. Їхня загибель не буде випадковістю. Це буде результат тих рішень, які вони приймають сьогодні. Кожен їхній крок, кожне їхнє слово веде до цього фіналу. Мессінг не називав імен, але він описував характери. Перший – це людина з Заходу, яка вважає себе обраною для великої місії. Її впевненість у власній правоті межує зі сліпотою. Вона не бачить, як під її ногами розверзається прірва.
Другий – це людина зі Сходу, яка побудувала свою владу на страху і контролі. Її сила – це її слабкість, бо коли система контролю дає збій, все руйнується миттєво. Третій – це людина, яка керує не державою, а потоками грошей і інформації. Її влада незрима, але від цього не менш реальна. І саме ця людина виявиться найбільш вразливою, коли почнеться те, що Мессінг називав великим обнуленням. Мессінг говорив про конкретні події, які призведуть до цього. Він бачив конфлікт, який почнеться не як війна у традиційному розумінні. Це буде конфлікт нового типу. Кібератаки паралізують інфраструктуру цілих країн. Фінансові системи впадуть у хаос, коли з'ясується, що величезні суми грошей просто зникли з рахунків. Люди вийдуть на вулиці, але не для протестів, а від страху і розгубленості. Комунікації будуть порушені. Інтернет, який став нервовою системою сучасної цивілізації, перестане працювати на величезних територіях. І саме в цей момент почнуться рухи військ. Мессінг бачив, як танки перетинають кордони, як літаки піднімаються у небо, як кораблі виходять у море. Але це не буде звичайною війною. Це буде війна за ресурси, які раптом стануть критично важливими: воду, продовольство, енергію. Те, що вважалося само собою зрозумілим, стане предметом відчайної боротьби. Перша з трьох великих постатей загине у результаті внутрішнього перевороту. Мессінг бачив це дуже чітко. Ця людина буде зраджена найближчим оточенням. Ті, кому вона довіряла, хто клявся у вірності, стануть її вбивцями. Це станеться у березні 2026 року. Подія шокує світ. Але шок швидко змінить паніка, бо стане зрозуміло, що це лише початок. Друга постать загине у результаті того, що Мессінг називав народним гнівом. Система контролю, яку ця людина вибудовувала роками, раптом перестане працювати. Люди, які довго терпіли, вийдуть на вулиці. Спочатку це будуть мирні протести, але потім ситуація вийде з-під контролю. Армія відмовиться стріляти у власний народ, поліція розбіжиться, і ця людина залишиться сама. Мессінг бачив, як вона намагається втекти, але втекти буде нікуди. Це станеться у червні 2026 року. Третя постать загине найбільш таємничим чином. Мессінг бачив, що офіційно це назвуть нещасним випадком або природною смертю.
Але насправді це буде вбивство. Вбивство, організоване тими, хто вирішить, що старий порядок більше не потрібен і час будувати новий. Це станеться у вересні 2026 року. Але Мессінг бачив не лише загибель лідерів. Він бачив, що відбудеться після цього. Він казав, що світ увійде у період, який триватиме приблизно 3 роки. Період, коли старі структури вже зруйновані, а нові ще не побудовані. Це буде час хаосу, але також час можливостей. Мессінг бачив, як у різних куточках світу з'являються нові лідери. Не політики у традиційному розумінні, а люди, які здатні об'єднати інших навколо нових ідей. Він бачив, як формуються нові спільноти, засновані не на національності чи релігії, а на спільних цінностях і цілях. Він бачив, як технології, які сьогодні використовуються для контролю і маніпуляції, починають використовуватися для створення справедливого розподілу ресурсів. Але перш ніж настане цей новий світ, людству доведеться пройти через пекло. Мессінг бачив голод у містах, які звикли до достатку. Бачив епідемії, викликані руйнуванням систем охорони здоров'я. Бачив насильство і жорстокість, коли закон перестає працювати. Але він також бачив акти величезної доброти, коли люди ризикують власним життям заради незнайомців. Він бачив, як у найтемніші моменти проявляється найкраще у людській природі. Є ще один аспект передбачення Мессінга, про який говорять найменше, але який може бути найважливішим. Мессінг казав, що події 2026 року – це не випадковість і не просто результат політичних чи економічних процесів. Це частина більшого циклу. Цикл, який повторюється у історії людства знову і знову. Кожні 80-90 років старий світ руйнується, щоб звільнити місце для нового. Це сталося після наполеонівських воєн, після Першої світової війни, після Другої світової війни. І зараз цикл наближається до свого завершення знову. Мессінг казав, що ті, хто розуміє цю закономірність, можуть підготуватися. Не у сенсі накопичення їжі чи зброї, а у сенсі внутрішньої готовності. Готовності відпустити старе і прийняти нове. Готовності діяти не зі страху, а з розуміння. Він казав, що найважливіше у той період – зберегти людяність. Не дозволити страху перетворити нас на тварин, які борються лише за виживання. Мессінг залишив конкретні поради для тих, хто житиме у цей час.
По-перше, він радив не довіряти офіційній інформації. Коли почнеться хаос, влада намагатиметься контролювати наратив, але їхня інформація буде далекою від реальності. По-друге, він радив створювати локальні спільноти. Коли великі системи впадуть, вижити зможуть лише ті, хто об'єднається з іншими. Самотні одинаки загинуть першими. По-третє, він радив зберігати знання. Книги, навички, досвід – все це стане безцінним, коли зникне доступ до цифрових технологій. По-четверте, він радив не втрачати надії. Саме надія, віра у те, що з іншого боку темряви чекає світло, допоможе пережити найважчі моменти. Мессінг записав свої передбачення про 2026 рік у 1953 році, за кілька місяців до смерті Сталіна. Він передав ці записи своєму учню, людині, якій довіряв повністю. Цей учень мав передати записи наступному поколінню, коли настане час. Записи передавалися таємно з рук у руки десятиліттями. Багато хто намагався їх знищити, бо інформація, яку вони містили, була надто небезпечною. Але записи вижили. І тепер, коли до передбаченої дати залишається менше року, вони нарешті стають доступними. Чому Мессінг не розповів про це публічно за життя? Він казав, що люди не повірили б, що його назвали б божевільним чи шарлатаном, що влада знищила б його за розповсюдження паніки. Тому він вирішив залишити це знання для майбутніх поколінь, для тих, хто буде жити у той час, коли передбачення почнуть збуватися. Є документальні свідчення того, що Мессінг дійсно робив довгострокові передбачення. Наприклад, він передбачив розпад Радянського Союзу ще у 50-ті роки, коли сама думка про це здавалася абсурдною. Він передбачив створення держави Ізраїль і конфлікти навколо неї. Він передбачив технологічну революцію, коли люди будуть тримати у кишенях пристрої, які містять всі знання людства. Він передбачив зміну клімату і природні катастрофи, які стануть частішими і руйнівнішими. Всі ці передбачення збулися або збуваються прямо зараз. Тому немає підстав сумніватися у його словах про 2026 рік. Особливо з огляду на те, що деякі з передбачених ним процесів вже розпочалися. Напруженість між великими державами наростає. Економічні системи демонструють ознаки нестабільності. Соціальні конфлікти загострюються. Технології, які мали зробити життя легшим, створюють нові проблеми.
Все йде саме так, як бачив Мессінг. Один з найцікавіших моментів у передбаченнях Мессінга стосується ролі звичайних людей у подіях 2026 року. Він казав, що результат не визначений наперед, що існує кілька можливих сценаріїв розвитку подій і який саме реалізується, залежить від виборів, які роблять мільйони людей щодня. Кожна дія, кожне рішення, кожна думка впливає на майбутнє. Тому, навіть знаючи про можливість катастрофи, ми не приречені. Мессінг вірив у силу людської свідомості. Він казав, що якщо достатня кількість людей усвідомлює небезпеку і починає діяти інакше, майбутнє може змінитися. Не повністю, але частково. Можна пом'якшити удар, зменшити жертви, прискорити відновлення. Він порівнював це з кораблем, який прямує до рифів. Навіть якщо зіткнення неминуче, досвідчений капітан може маневрувати так, щоб пошкодження були мінімальними. Особливу увагу Мессінг приділяв ролі молодого покоління. Він казав, що ті, кому сьогодні 20-30 років, стануть будівничими нового світу. Саме вони, пройшовши через випробування 2026 року, матимуть досвід і розуміння, необхідні для створення кращого майбутнього. Він бачив, що серед них будуть видатні лідери, мислителі, новатори, люди, які не прив'язані до старих ідеологій і не обтяжені догмами минулого. Він казав, що ці молоді люди побудують світ, заснований на співпраці замість конкуренції, на гармонії з природою замість її експлуатації, на розвитку людського потенціалу замість накопичення матеріальних благ. Але перш ніж вони зможуть це зробити, їм доведеться пережити найтяжчі випробування у своєму житті. Мессінг також говорив про роль духовності у подіях 2026 року. Він вважав, що криза буде не лише матеріальною, але й духовною. Люди втратять віру у старі цінності, у старі авторитети, у старі пояснення того, як влаштований світ. Це буде болісно, але необхідно. Бо лише звільнившись від застарілих уявлень, можна відкритися для нового розуміння. Мессінг бачив, що після кризи виникне новий духовний рух. Не релігія у традиційному сенсі, а нове розуміння зв'язку між людиною, природою і космосом.
Розуміння, яке об'єднає древню мудрість і сучасну науку, містичний досвід і раціональне пізнання. Він казав, що це буде початок справжньої еволюції людської свідомості. Еволюції, яка змінить не лише те, як ми живемо, але й те, ким ми є. Що стосується конкретних географічних регіонів, Мессінг бачив, що найбільше постраждають густонаселені мегаполіси. Міста з населенням понад 10 мільйонів стануть пастками для своїх жителів. Коли припиниться постачання їжі, води, електроенергії, ці міста перетворяться на зони хаосу. Мессінг радив тим, хто має можливість, переїхати у менші міста або навіть у сільську місцевість. Не обов'язково назавжди, але принаймні мати план евакуації і місце, куди можна поїхати у разі кризи. Він також казав, що найбезпечнішими будуть регіони, які мають власні ресурси, продовольство, воду, енергію. Місця, які не залежать повністю від глобальних ланцюгів постачання. Острови, гірські долини, віддалені поселення, у них шанси на виживання будуть вищими. Але навіть у цих місцях не буде легко. Коли почнеться міграція з великих міст, навіть найвіддаленіші куточки зіткнуться з проблемами. Мессінг передбачав також природні катаклізми, які співпадуть з політичною та економічною кризою. Він бачив потужні землетруси у регіонах, які вважаються відносно стабільними. Бачив виверження вулканів, які вплинуть на клімат цілих континентів. Бачив повені, які змусять мільйони людей покинути свої домівки. Він казав, що природа відреагує на дії людства, що земля жива істота, і коли люди порушують баланс, вона відновлює його по-своєму. Ці природні катастрофи не будуть покаранням, як думають деякі. Це буде просто наслідок законів природи, які люди ігнорували занадто довго. Мессінг не вірив у кінець світу. Він вірив у кінець старого світу і народження нового. Він казав, що земля і людство переживуть цю кризу, але світ, який з'явиться після, буде зовсім іншим. Одне з найбільш суперечливих передбачень Мессінга стосується ролі невидимих сил у подіях 2026 року. Він натякав на те, що існують організації і групи людей, які працюють за лаштунками історії. Ці люди не обирають і не призначають офіційно, але їхній вплив величезний. Мессінг казав, що деякі з цих груп намагатимуться використати кризу для встановлення ще більшого контролю над людством. Але інші групи працюватимуть над тим, щоб допомогти людству звільнитися від контролю. Він бачив таємну війну між цими силами. Війну, яка відбувається у тіні, невидима для більшості людей, але яка визначає хід подій.
Мессінг не називав конкретних організацій, але він давав натяки. Він казав, що ті, хто прагне влади, зрештою програють. Бо той світ, який вони намагаються побудувати, суперечить природному ходу еволюції. А те, що суперечить природі, не може існувати довго. Коли Мессінга запитували, чи можна запобігти подіям 2026 року, він відповідав неоднозначно. З одного боку, він казав, що певні процеси вже запущені і їх не зупинити. Інерція історії занадто велика. З іншого боку, він стверджував, що масштаб і наслідки кризи можуть варіюватися, що існує різниця між важким переходом і повною катастрофою. І ця різниця залежить від того, як поведуть себе люди у критичні моменти. Він радив не намагатися зупинити неминуче, а готуватися до нього. Фізично, ментально, духовно. Він казав, що найважливіше – зберегти ясність розуму, коли навколо паніка, зберегти співчуття, коли навколо жорстокість, зберегти надію, коли здається, що її більше немає. Це й буде справжньою силою у той період. Мессінг також говорив про те, що після 2026 року зміниться саме поняття влади і лідерства. Старі моделі, коли один або кілька людей контролюють мільйони, перестануть працювати. Натомість з'явиться нова модель розподіленого лідерства, коли рішення приймаються колективно, з урахуванням інтересів усіх. Технології, які сьогодні використовуються для концентрації влади, почнуть використовуватися для її розподілу. Він бачив системи, де кожна людина має голос у прийнятті рішень, які її стосуються, де інформація відкрита і доступна всім, де неможливо приховувати правду або маніпулювати масами. Звичайно, цей перехід буде нелегким. Будуть опір, саботаж, спроби повернути старий порядок. Але Мессінг вірив, що нове покоління не дозволить цьому статися. Передбачення Мессінга про 2026 рік закінчуються надією. Після всіх жахів, які він описував, після всіх випробувань і втрат, він бачив світло. Він бачив світ, де люди нарешті навчилися жити в гармонії один з одним і з природою, де технології служать людині, а не навпаки, де кожна дитина отримує можливість розвинути свій потенціал, де старі не викидаються на узбіччя життя, а шануються за свою мудрість, де хворі отримують турботу, а не осуд, де різноманітність святкується, а не придушується. Він казав, що це не утопія, що новий світ матиме свої проблеми і виклики, але це будуть інші проблеми, набагато менш трагічні, ніж ті, з якими людство стикається сьогодні.
Він бачив, що перехід триватиме приблизно до 1930 року. І що до того часу основи нового світу будуть міцно закладені. Чи можна довіряти цим передбаченням? Кожен вирішує для себе сам, але факти говорять самі за себе. Мессінг передбачив десятки подій, які здавалися неможливими, і всі вони збулися. Він мав дар, який визнавали найрозумніші люди його часу. Він не шукав слави чи грошей за свої передбачення. Навпаки, він часто мовчав, знаючи, що правда може бути небезпечною. Тому, коли він говорив про 2026 рік, він робив це не для сенсації. Він робив це, бо вважав своїм обов'язком попередити майбутні покоління, дати їм шанс підготуватися, не зануритися у паніку, а усвідомити реальність і почати діяти розумно. Зараз, коли до 2026 року залишається менше року, ми бачимо, як багато з того, що описував Мессінг, починає збуватися, наростає напруженість між великими державами. Економіка демонструє ознаки нестабільності. Соціальні конфлікти загострюються, природні катастрофи стають частішими. Люди відчувають, що щось не так, що старий світ тріщить по швах. І, можливо, саме тому передбачення Мессінга виходять з тіні саме зараз. Бо час настав. Час знати правду, час готуватися, час зробити вибір, як ми хочемо прожити ці критичні роки і яким світом ми хочемо залишити нашим дітям. Отже, шановні глядачі, ви почули слова Вольфа Мессінга. Слова, які довгі роки тримали у таємниці. Передбачення, які стосуються кожного з нас. 2026 рік близько. Події, які змінять світ, наближаються. Три великі постаті загинуть, і з їхньою загибеллю завершиться епоха. Почнеться щось нове, ще невідоме, але неминуче. Ми не можемо зупинити хід історії, але ми можемо підготуватися до нього. Ми можемо зберегти людяність у часи хаосу. Ми можемо стати будівничими нового світу замість жертв старого. Вибір за нами. Час діє. Мессінг попередив нас. Тепер від нас залежить, як ми використаємо це попередження. Дякуємо за увагу. Будьте пильні, будьте готові. І пам'ятайте слова великого провидця. Після найтемнішої ночі завжди настає ранок.